В'яжемо сьомий рядочок. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, притягуємо ниточку і пров'язуємо її через петлю. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок у цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Останній стовпчик з накидом ми не пров'язуємо, одна повітряна петля, накид. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок в цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Останній стовпчик з накидом ми не пров'язуємо, пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Перший стовпчик пропускаємо, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
З'єднуємо сьомий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо восьмий рядочок. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Знову стовпчик з накидом. Одна повітряна петля. Ми сюди пров'язали 1, 2 стовпчики з накидом і між ними одна повітряна петля. Повинні пров'язати ще 5 стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Пров'язали 7 стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ, під арочку і сюди пров'язуємо 7 стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі.
Пров'язали 7 стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Останній стовпчик з накидом ми не пров'язуємо. Одна повітряна петля, накид. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо восьмий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо дев'ятий рядочок. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку і пров'язуємо її через петлю. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо дві петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок сюди, між перший і другий стовпчик з накидом, під арочку, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3.
Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ, під маленьку арочку, з'єднуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3.
Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
З'єднуємо дев'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо 10-й рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку і пров'язуємо її через петлю. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо під низ під арочку гачок, з'єднуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. З'єднуємо під наступну арочку. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. З'єднуємо під наступну арочку. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. З'єднуємо під наступну арочку. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. З'єднуємо під наступну арочку. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі. 1, 2. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо піко з трьох повітряних петель. 1, 2, 3. Вводимо гачок у стовпчик з накидом. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали піко з трьох повітряних петель. 2 повітряні петлі. 1, 2. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під арочку, з'єднуємо. 3 петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під наступну арочку, з'єднуємо. 3 петлі. 1, 2, 3. З'єднуємо під наступну арочку.
3 петлі, 1, 2, 3. З'єднуємо під наступну арочку. 3 петлі, 1, 2, 3. З'єднуємо під наступну арочку. 3 петлі, 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. 1, 2. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. Вводимо гачок у стовпчик з накидом. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Дві петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 10-й рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо 11-й рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під маленьку арочку, з'єднуємо. 3 петлі, 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 3 петлі, 1, 2, 3. З'єднуємо під наступну арочку. 3 петлі, 1, 2, 3. Під наступну арочку з'єднуємо. 3 петлі, 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох повітряних петель. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під маленьку арочку, з'єднуємо. 3 петлі. 1, 2, 3. З'єднуємо під наступну арочку. 3 петлі. 1, 2, 3. З'єднуємо під наступну арочку. 3 петлі. 1, 2, 3. З'єднуємо під наступну арочку. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. З'єднуємо. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з трьох петель. 1, 2, 3.
Три петлі, 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі, 1, 2, 3. З'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 11 рядочок, витягуємо гачок з петлі, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3, але з виворотного боку. Вводимо гачок в петлю, перетягуємо. З'єднали.